В когорті відомих борців за волю України багато наших земляків. Це і Євген Петрушевич, перший президент Західноукраїнської Народної Республіки, це чотарі У С С Петро Постолюк та Іван Тиктор, сотник УГА Ілько Цьокан, хорунжий УГА Пилип Деркач, останній генерал хорунжий УПА Василь Кук та багато інших. Сьогодні на всю Україну відомі імена героїв Майдану, наших землячок Ольги Бурої та Марії Матвіїв. Герої – це січові стрільці, воїни УГА, вояки ОУН УПА. Це люди, які звершили листопадовий чин, були творцями ЗУНРу, боролися за вільну та суверенну українську державу. Переслідування, арешти, тюрми, репресії – це той шлях, який вони прийшли, пройшли до волі. Живих свідків цих подій залишилось мало. Уже понад чотири роки немає з нами відомого краснянина, борця за волю України Федора Палинського. Федір Миколайович дуже любив Україну, але доля не завжди була лагідною до нього. Народився Федір Миколайович на Лемківщині. З юнацьких років став на шлях боротьби за свободу України. У тисяча дев'ятсот сорок другому році вступив до юнацького осередку ОУН на Закерзонні і вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році був засуджений за націоналістичну діяльність на двадцять п'ять років. Ув'язнення відбував у Джезказгані, Менгірі, Руднику, брав участь у Кенгірському повстанні. Після звільнення працював на Тернопільщині та Львівщині. Вже після реабілітації зі здобуттям незалежності України очолював спілку політв'язнів Буського району та братство ОУН-УПА, які вони, які організував спільно з побратимами у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і очолював цю спілку аж до остан-, до останніх днів свого життя, до дві тисячі десятого року. У рідному Красному неодноразово обирався депутатом селищної ради, був активним учасником, а здебільшого організатором національно-патріотичних заходів, що проводились в районі та області. Федір Миколайович брав участь у упорядкуванні пам'ятників січовим стрільцям, воїнам УПА, жертвам Голодомору. Він підтримував тісний зв'язок з Василем Куком.
За відстоювання національної ідеї неодноразово нагороджувався грамотами та медалями. З нагоди двадцятої річниці незалежності України у дві тисячі одинадцятому році рішенням сесії Буської районної ради йому було присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Буського району Льва Лега Прес, Ліга Прес». Вона складається з розділів «Спогади про Лемківщину», діяльність громадсько-політичної організації в період відродження незалежності України, з виступів на радіо, в пресі. А також в книзі є список репресованих і реабілітованих осіб, які проживають в Буському районі Львівської області та утримувались під вартою під час політичних репресій. А зараз я з великим задоволенням хочу вам представити і запросити до слова доньку Федора Миколайовича, пані Світлану Гавенко, доктора технічних наук, професора, завідувачку кафедри технології друкованих видань і пакувань Української академії друкарства. Пані Світлана є упорядником книги, автором передмови і післямови до книги. Тож прошу пані Світлану розповісти нам про свого батька, про його роботу над книгою.
Дякую дуже. Шановні земляки, мені вкотре приємно зустрітися з вами, зустрітися в цей весняний день, в день такої радості і тривоги нашої держави, бо те, що започаткували наші батьки, передали нам, ми повинні зберегти і передати нашим внукам. Повинні збирати, засівати в зорану ріллю, і нехай вони проростають тими паростками буйного колосся. І я вірю в те, що Україна буде багатою, заможною, і ми будемо щасливими. Я хочу з цієї такої оптимістичної ноти почати спогади про батька, бо це єдине, що в нас залишається – надія на краще майбутнє. І якщо ця надія вже від нас відійде, то, очевидно, не буде актуальна ні історія, ні наші спогади. А спогади – це майбутнє. Ці спогади, які батько писав, вони, звичайно, не повністю видані. Це частинка тих спогадів. Насправді залишилося дуже багато ще рукописів, які потребують упорядкування. Бо писав він спонтанно. Спочатку, коли ми йому радили, записуй це все, бо цікаві є спогади про твоє дитинство, про переселення, про, Лемко, про Лемківщину, про традиції тих етнічних українців, які До кінця залишалися українцями, незалежно на те, як їх незаконно віддали на територію Польщі. Вони багато розповідають нам, який працьовитий український народ, незалежно від того, де він, в яких регіонах народився. В своїй першій частині цих спогадів батько якраз описує, як господарювали на Лемківщині, які культурні ремесла були там, які були кімнати просвіти і як залюбки діти ходили вчитися в школі. Литви, коли в нас почалися оці події на Майдані, і коли в нас оці трагічні сторінки йдуть зараз на сході в Донеччині, він мене запитує, каже, що ж ваше керівництво, маючи на увазі ще тоді правління Януковича, не навчилося за стільки років нових методів навіть боротьби тортур. Вони відрізують вуха, відкусують носи, відрізають, це все робиться так, якби було ще в ті часи, коли описує батько ці події, які були в тюрмах на Бригіз, в Бригідки, наприклад, у Львові, чи на Лонцького, чи там уже в тих тюрмах ГУЛАГу. Парадокс, але видно, ті люди мають такі мізерні, скажімо, розвиток мізків, що не здатні навіть придумати щось нового, щось ефективнішого, щось, скажімо, такого, щоб показати свій розвиток.
Шановна пані Світлано, насамперед, справді дуже приємно бачу вас другий раз в житті, але дуже приємно вас бачити, дуже приємно вас чути, чути і великі, справді щирі слова подяки, що ви ті спогади Федора Палинського, свого батька, зуміли все-таки видрукувати, бо спогади можуть бути, таких спогадів, очевидно, і інших людей є дуже багато, але вони залишаються лише в архівах пам'яткою для родини, а власне оті короткі спогади, вони стали спогадами для всього не лише лемківського роду, а
Тому що Федір Палинський, тут, як вже було сказано, знаєте, не було такого ніколи виступу, щоб він отак не сказав, ну, не звернувся до молоді і щоб нас, пластунів, так як кажуть, не піднімав, щоб не згадував. Він завжди казав, звертався. І отак не стало Федора Палинського, ви знаєте, за нас, я не кажу, згадують, як там треба, але отак на виступах завжди, то так було колись приємно, о, пластуни, пластуни, і тут, і звертався він до нас, так, і, і в дітей, значить, так дух піднімався, ну, і так ми якось, ну, е, хотіли, хотіли і там бути, і там, і куди нас тільки не запрошували. І я думаю, І влада, о, коли жив Федір Палинський, владі було приємно, вони навіть не могли не задумуватись, о, кому дати слово? Федір Палинський. Він завжди, як кажуть, і, і до старших, і до молодших, і до середніх. Він завжди звертався, і він е, мав, як кажуть, до кожного е, такий якийсь підхід і сказати те, що, як кажуть, саме необхідне. І, ви знаєте, нам було дуже тяжко, коли його не стало.
Святом, що ми, бачите, сьогодні презентуємо книгу нашого славетного земляка пана Федора. І, бачите, для нас це велика честь, що про таку людину можуть написати книгу, бо дійсно було про що писати, знаєте. Це для нас приклад, щоб ми, молоді, могли наслідувати таких наших видатних людей, проповідувати для нашої молоді ще молодшої, щоб вони, як то кажуть, брали для себе приклад і, як то кажуть, продовжували все, що починалося нашими попередниками. Для мене це велика честь, знаєте, що мені, <laughs> як то кажеться, <clears throat> запропонували очолити спілку політв'язнів. Я ще молодий, ще, як то кажуть, відносно такого досвіду не маю. Яке в мене відношення до цього? Це це, що просто що мої діду, баба були в Сибірі політв'язнями, і мама народилася в неволі там прямо в них. І так, бачите, така доля вийшла, що мені запропонували як львівське керівництво очолити, бо так як нашого пана Федора не стало, і спілка почала завмирати, розумієте, і керівництво львівське попросило, так випало, що я попав якраз їм, знаєте, по нагоді під руку, що після пана Федора смерті спілка три роки майже не існувала. Вона була, вона була на паперах, був керівник, ну, не займався керівник, і треба було, бачите, її мені очолити. То я вже півтора року очолюю цю спілку, і ми хочемо зараз її, бачите, відродити, чим зможемо, тим будемо старатися, як то кажуть, докластися до того, щоб наша спілка існувала, щоб ми допомагали тим нашим політв'язням, щоб ми якісь робили добрі справи, щоб ми наш національний дух сповідували і несли його в маси.
Але великий дар є Божий висловити, сказати, навчити і могти записати те, що думає людина. Тому що дуже легко зробити, але в майбутнє передати комусь поколінням дуже важко. Наприклад, я сьогодні можу пам'ятати, як бабуся з дідусем що розказували, як виселяли, як так, як ви кажете, за дві години зібратися і вислати в вагони. Батько зі своїми в Донецьк, мама в Тернопільський, Зборівський район. Оцінюють реальні і вчать десь прогнозувати майбутнє, щоб таких людей просто було більше. Не потрібно е, Божий дар боротьби за Україну, за її незалежність закопувати або тримати глибоко. Треба е, давати на загальний Я знаю, вивчення чи примінення до життя, тому що, щоб не ставати на помилки, які можна було не робити. Боротьба за Україну, хтось наступав на помилки, хтось приймав неправильні рішення, виселяли в Сибір. Хтось оцінював тих, хто залишався, а реально оцінив і не був виселений, і приніс більше користі. Тому бажання поколінню старшому бути здоровим, поколінню старшому бути чимраз активнішим в житті. Я би десь також і пропонував десь нашим освітнім закладам, школам, дошкільним навчальним закладам, в програмах своїх, ну, включати хоча б раз на рік зустрічі із такими людьми, зустрічі із старшим поколінням, яке можуть е, почути їх можуть. Ото було би десь, на мій погляд, воно було би дуже-дуже добре. Тому що дар людини є безцінний і його закопувати, ще раз кажу, в землю не можна. Ну, пані Світлана, вам щиро вдячний за те, що є справді діти, які можуть правильно оформити. Бо наші батьки дуже багато розказують, але є діти, які запам'ятовують, але не ставлять за мети записати. Є стільки до світлин в кожного, напевно, які не підписані. Є в мене вдома, та й в більшості, може, є. Ми знаємо всі, але чи ми, наші діти і потім внуки будуть знати. А нам завжди бракує того часу. Прийти, десь попросити, поки ще живі батьки і при пам'яті, по то старше покоління, прийти і казати, ну, приділіть нам хвилину, давайте ми своєю рукою. Я десь ставлю завдання своїм дітям, хоч відскануйте ті старі світлини, і хай вони будуть десь додатково збережені. Тому що так, воно цінне, але приходить інше покоління, яке по-іншому оцінює. І десь зробити якісь свої коментарі до тих е, світлин. Але помилки так є. Якщо ми оцінимо і десь виправимо хоч долю того, то буде дуже добре. О, і ще десь таке взагалі для обговорення питання ми далі про освіту. Тому що без дітей, ну, нічого майбутнього немає. І десь, на мій погляд, ми в школах настільки занадто професійно підходимо до навчання, забуваючи, що діти потребують, звичайно, спілкування, аналізу і розуміння. Не потрібно на пам'ять завчовувати вірш, не потрібно на пам'ять завчовувати якийсь текст, а потрібно, на мій погляд, вчителю зробити, щоб він його зрозумів і усвідомив. На мій погляд, було б набагато більше користі. Коли за нас, нас вчили, ну, може не кожен, логічно мислити, робити висновки. Я не знаю, чи вдасться в нас в Україні навчити дітей оцінювати минуле і Прогнозувати майбутнє. Ото буде те, що ніколи в житті не буде помилок в нашій Україні. І ще таке одне, нам не потрібно боротися. Дай Бог, щоб в майбутньому в нас не було ніякої боротьби, щоб ніхто ні з ким не боровся, а була завжди правда, завжди була, е, ну так, знаєте, реально і без якихось сумнівів не піддавалося, що є Україна, є незалежна, і всі українці то найкращий народ, який тільки може бути. І, пані Світлана, вам хочу музей студенту подарувати, щоб також там є і про Красне, і про пам'ятник, який ви згадували, і хай також буде в вашій бібліотеці, і хай передається. Ще раз вам щиро вдячний.
У нас пішла це піднесення від ланцюга за боротьбу за суверенну українську державу, де молодим я влився в ці ряди цих наших батьків, дідусів.